тисяча сто п'ятдесят дев'ять чоловік взяли участь у голосуванні за кращий бренд Хмельниччини. На вибір хмельничан було представлено чотири варіанти марки області: перехрестя стихій та історій, самобутність, класичний гербовий та модерн. Подоляни обрали варіант «Самобутність». На цьому гербі зображений орнамент вишиванок, який використовувався саме в нашому краї.
Перемогу здобув другий варіант, це наш варіант, який представлений вишиванкою. Він відображає культурно-історичну компоненту Хмельниччини і є, я б сказала, таким результатом і виконанням нашої стилістичної української вишивки.
Перед голосуванням було проведено соцопитування. У подолян цікавились, які переваги має Хмельниччина перед іншими регіонами.
Було зроблено соціологічне опитування в нас по області для того, аби зрозуміти, от, наприклад, щоб незаангажовані люди змогли зрозуміти, яким чином ну, жителі Хмельницької області позиціонують себе і область, які є переваги, які є проблеми в нашій області. І на базі цього вже от, формувалися всі розробки оцих от пропозицій.
Обрання бренду з його подальшим використанням в акціях та проєктах області є першим кроком у побудові туристичної стратегії Хмельниччини.
Будемо просто закликати всіх підприємців, людей, які працюють в туристичній галузі, тобто будь-кого, хто хоче використовувати цей бренд, щоб популяризувати нашу Хмельниччину.
Вікторія Земба, Сергій Рибчинський. Новини, телеканал «Ексклюзив».